Від виконання законів, що з боку тих, що з боку тих. Знаєте, мені розказували, що до 2022 року ТЦК переважно взагалі не патрулювала. Вони просто розсилали повістки поштою і достатньо людей приходило. Ймовірно, якщо ми бачимо такі відео, як за цими неприємностями, ну і зловживаннями, коли пакують людей в бусик, то це просто симптом того, що ви ж не приходите по повістках, коли їх вам присилають поштою, тому що ви починаєте придумувати, що от так не діє, так не працює. Або от мені дуже неприємно, коли я чую, що Конституцію України маніпулюють. Та Конституція України от є стаття про те, що військовий обов'язок є захист вітчизни є обов'язком громадян, а далі вже по закону. Але тут починається, а інша стаття Конституції каже, що людське життя є найвищою цінністю. Очевидно, що ці дві статті є в конфлікті між собою як мінімум, так? Життя є найвищою цінністю, але захищати державу треба.